Вже так заморились цими машинами, всякими там компасами, тойотами. Ой, Тойоту я більше ніколи нікому не буду допомагати збирати, бо це якийсь ужас. А зараз ми їдемо в пару місць і потім їдемо до такої тачки, що це просто можна охренеть. Наша довгоочікувана PORSCHE CARRERA дев'ять один один в кузові кабріо, вона вже приїхала. Завантажили ті запчастинки, які ви бачили на відео, і зараз їдемо з Русіком дивитись і знімати цю тачку.
Back in ninety-four, there was a storm, and it hit me hard.
Компанія Logistics Way представляє четвертий випуск.
Storm Rider, Black Beauty, on the boulevard.
У нього, до речі, застукав мотор, пам'ятаєш? А застукав мотор чого? Він приїхав з претензією, каже, пацани, ви мені продали фігову машину. А потім, як виявилось, розказав моторист, каже, просто вшатали, каже його. Каже, видно, що перегрітий. Руслан, лівий берег, твій любимий. Позняки, Г С К, Славутич, Саша Мішковський. Там от эти всі діла.
Вулиця Пухівська, два.
Прикольно.
Для кого ця машина?
Для тещі. Перешили сидіння повністю, глянь, і спинку, і низ. Взагалі класно все зроблено, машина чистенька, люк працює, все працює, я дуже задоволений і впевнений, що вона буде задоволена також. Це ж здуріть можна. Офігенно, що я можу сказати? Погнали?
Да? Блогерська жизнь, Сань.
Блогерська жизнь. Ну що, приїхали зараз Артему, привезли. От завтра віддавати Хайлендери. Людина їде в відпустку. Кіпіша навели просто жесть. Не працює дістронік, не працює моторчик жалюзей. Можна було сказати, пацани, розбирайтесь самі. Що роблю я? Правильно, беру це на свій контроль, починаю вирішувати, дзвоню одним людям, дзвоню другій, знаходжу моторчик, знаходжу дістронік, поговорив вже з електриком, в чому проблема, рішаємо питання. Їздимо, шукаємо дістронік, їздимо, шукаємо моторчик. На таксі відправити не варіант, доводиться що? Правильно, сідати в машину, їхати самому везти. дев'ятнадцять тридцять чотири, ми ще Порше не знімаємо, но летим, бо зараз буде сідати сонце, нам треба бистренько зробити цю роботу, да?
Да.
Все.
Вулиця Автозаводська, вісімнадцять. Автосервіс Dark Box.
Остановка Дарбокс. Пішли дивитися того паршака.
Так ты себе запасные нашел?
Смотри, чувак, який їздив на Порше, носив брекети, бо це лежали еластики, <laughs> які я ношу, лежали в карти двері. На класні тачки і за зубами дивиться. Купили машину, купили з ключом, поки везли на склад, загубили ключ, машина приїхала без ключа, написали в Америку, написали на аукціон, <laughs> знайшли на аукціоні ключ і зараз D H L відправили в Україну. А може розірвати пакет е- і... Да? Да. Оцю штуку можна було теж не замовляти, виходить.
Ціла? Прикинь, тут кріплення на місці. Блін, ціла фара.
Она надломана.
Ну десь двушку чи трьошку вона коштує. У мене таке відчуття, наче ми знову тільки почали займатися машинами з Америки. Я стою біля цього Porsche, в мене емоції маленької дитини. Сидячи в салоні, ти хочеш кожну кнопочку натиснути, наскільки воно все якісно, наскільки дорого все зроблено. Я ще не зрозумів фактично, що відбувається, але вже хороші новини. Дістали з машини бампер, дістали фару, яка ціла, її тільки треба відполірувати. Дістали і дифузор, вентилятор там начебто вижив. Це вже дуже суттєво економить все на ремонті. По ходовій треба буде зробити там декілька рычагів поміняти, кермову тягу, купити акумулятор, пофарбувати раз, два, дві деталі, поліровка, хімчистка, ТОшки, от всяке таке. Нічого складного немає, саме Porsche треба вибирати таким чином, щоб він максимально був збережений, бо кузов алюмінієвий, багато роботи з алюмінієм, багато запчастин купувати, ризики очевидні, тому я вважаю, що це дуже класна історія, що купили її майже цілу. В неї маленький пробіг, десять тисяч миль, салон в ідеальному стані, все новеньке, нічого ніякої затертості немає. Зараз отак, як вона є, обійшлась десь в районі сто вісім тисяч доларів, це без ремонту. На виході плануємо влізти, я думаю, десь сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, я думаю, отак ми помістимося з нею. Ну а що, тут плюс-мінус п'ять тисяч взагалі ніякої ролі не грає. Ну.
Таня, она входит в список бюджетных машин, которые мы привезли?
Ні, ніхрена не бюджетних. Взагалі, якщо проаналізувати ринок, то зі слів власників або поршоводів, вони кажуть, що такий варіант може коштувати під двісті тисяч доларів. Я думаю, що трохи менше, але тим не менше. Чи є вигода привезти такий автомобіль з Америки? Ну, очевидно, є. Єдина проблема, з якою ми стикнулись, це по дорозі, поки машина їхала сюди в Україну, згубили ключ, його благополучно знайшли. Зараз ключ знаходиться в Каліфорнії, його ді ейч ел відправляють до нас в Україну. На жаль, доведеться пару тижнів почекати, поки приїде ключ, тільки тоді ми вже зможемо запустити двигун, запевнитися, що тут все нормально, що двигун працює рівненько, що там газульку тиснеш, вона реагує. Але зараз прям попередній огляд говорить нам про те, що це офігенна тачка, офігенна просто. Я вже не хочу ер ес шість, я вже хочу Carrera. <laughs> Прикинь, от ти, тобі дзвонять, типу, або ти дзвониш, типу, алло, виходьте, я під'їхав. Вони тобі, а на чому ви? Ти такий, на Porsche, Carrera дев'ять один один.
How many times did I done trust all these bitches? Instead of making dough, they wanna talk who they been kissing. Stupid ass homies turn they back and now they dissing. Motherfucker slick, but he got caught slipping. How you say you G when you speaking on my name? This out to them bitches who they claim they in a gang.
Тут уже ручки ховаються в рівень з кузовом, я не знаю при яких умовах, але конкретно я коли сидів в тачці, Льоха підходить, каже, ручка сховалась. Зараз щось вона ніхіра не хоче ховатись. Покажемо.
Вот это салон.
Да. Тут зараз має все засвітитись. Ти знаєш, я в цій тачці сидів, мені хотілося натиснути кожну кнопочку. І ти от сам потрогай, як воно все. Руся, це просто капець. В якому вагі я не сидів, в групі мається на увазі, ніщо в мене такого захвату не викликало, як конкретно в цій машині. Шкода, звісно, що немає ключа, вже б ми її запустили, вже б ми спробували. Дивись, тут монітор сенсорний на всю дисплей, дивись, тут годинничок, навіть тут козирьок, а ні, шкірою не обтянутий. Але дивишся на цей годинник, він так виглядає охеренно. Коротше, супер якісна машина.
Музыка Bose
Але музика Bose, блін. Ну як так, ну от скажи, що не могло, не можна було щось краще поставити? Тут регулюється що? Висота ходової, зажатість ходової, звук вихлопа, це тільки що я бачу. Drive mode, от регулюються, наприклад, режими. Для мене ця техніка взагалі невідома, я з нетерпінням чекаю, щоб її зібрали і покататись. Дядь, а ми на ній покатаємося по-любому.
Что за мотор, неизвестно еще.
Три літра турбо.
Турбо.
Твін чи просто турбо, я не знаю. У мене такі емоції, наче я її собі купив.
Мы крышу открыть можем?
Ми кришу не можемо відкрити, без ключа ми це не можемо зробити.
Ага.
Це заглушка, яка знімається, тут шестигранничку можна покрутити і відкрити, але ми прийняли рішення нічого не робити. Все-таки почекаємо ключ. Вже у нас запчастини якісь приїхали. По планам зараз хлопці подивляться по ходовій частині, що треба купити, знімуть колесо, глянуть, які рычаги, замовимо рычаги. Якщо треба буде щось докупити, вже в процесі докупимо. Але в цілому прям це дуже класна історія. Крило переднє, зараз ходимо, я покажу тобі частину. Там воно трошки деформоване, але його можна поремонтувати взагалі без проблем. Все, це така основна інформація. Поки ми тут всі охеревші, це, мабуть, самий дорогий лот, який купували на аукціоні. Зазвичай що замовляють? Nissan Rogue, Jeep Compass, Audi.
Да. Не говори цих слів, будь ласка.
<laughs> Audi, типа, от Porsche, от такі тачки класно. У мене ще Кент хоче купити Nissan триста сімдесят зет, я ще також в зах. Взагалі хотілося б от такого формату тачки возити. Клас, оце класна мета, щоб возити якісь такі от машини унікальні, поршаки, якісь спортивні тачки і ремонтувати їх. Оце було б прикольно, якби ми вийшли б на такий рівень, правда? На зараз мені прям дуже все подобається реально з цим Porsche. Залишилось тепер тільки саме складне – дочекатись, коли його відремонтують, і вже потім проїхатись. Я вже представляю, як ми їдемо з тобою по дорогам Києва і просто ловимо погляди.
Boogers in the chain, yeah, it's not. Mm-hmm. I spend real estate funds on a watch. Mm-hmm. I'm on G block, pussy where it's hot. Mm-hmm. Nigga jumped inside my car and he got popped.
Ми її купили за сімдесят одну тисячу доларів. Комісія аукціону від цієї ціни склала чотири п'ятсот тридцять, ти прикинь. Плюс до цього всього хлопці оплатили за автомобіль трошки з запізненням, і через це був нарахований штраф полторушку баксів <laughs> чисто, чисто від аукціону, ти прикинь, на такій сумі. Ну, а що ти хотів? Так буває. Кругом бігом ця машина обійшлась в Україні сто вісім тисяч доларів сімсот тридцять сім. По ремонту, я думаю, десь в п'ятнашечку ми вкладемося, враховуючи, що там капот цілий, по кузову нічого не потрібно різати, там всі оці кузовні деталі, вони алюмінієві, але вони цілі. Потрібно буде відремонтувати по ходовій. Зараз під питанням вирішуємо, чи будемо відновлювати переднє ліве крило, чи будемо все-таки нове купувати. Має майстер нам сказати, який займається по алюмінію. В цілому вирішили ще один колесний диск поміняти, передній лівий, бо там є невеличка відколота кромка, вирішили, що краще поміняти. І будемо фарбувати ще колеса, будемо робити ще детейлінг. Я думаю, що на все про все у нас п'ятнадцять тисяч, ну це прям отак. І тому враховую, що нам машина має обійтись десь сто двадцять п'ять Приблизно так. Скільки поставити на облік, я ще не рахував, але там <laughs> відсоток буде точно конський. п'ять відсотків від е, суми в декларації. В рамках ста двадцяти п'яти тисяч, враховуючи, що на ринку їх капець як мало. Там один, до речі, продається така ж сама Carrera, сто тридцять тисяч, але вона лють, яка була розвалена, вона була з усією стріляною безпекою. У нас же машина дуже ціла, дуже класна, вся безпека на місці, нічого не потрібно такого різати, все тільки навіска міняється, збирається і все. Враховуючи той момент, що машина приїхала з більшістю запчастин, навіть фара була ціла. Що це за маленька лапка єнота?
Що ти по запчастинам мені скажеш? Чи багато ми повинні купити, чи все є?
Слухай, із самого дорогого фара, ось вона лежить, зараз покажеш. Крило, в принципі, вентилятор у нас цілий, вентилятор охолодження радіаторів. В цілому, що нам треба купити по ній? По ходовій частині декілька рычагів, рульову тягу, перевірити, щоб там з підшипником ступічним було все окей. І в цілому, я думаю, буде правильно зробити велике Т О. Я в захваті. Я просто думав, що ми цю машину будемо збирати по запчастинам дуже багато, але ми тільки що все передивились, взагалі нема нічого критичного. Руслан, в мене PORSCHE дев'ять один один Carrera.
М.
Прикинь, мати можливість таку фразу казати кожного дня. Заклик до дії, та я в ахуї, Руслан. Якщо хочеш бути таким, звертайся в компанію Logistics Way, ми тобі привеземо таку машину, від якої в тебе просто будуть емоції зашкалювати, як з цим Поршаком.